Всім привіт, друзі! Покажу вам зараз марку острів Зміїний. Укрпошта, оригінал. Надзвичайно рідкісна. З усіма елементами захисту. От зараз продемонструю. От воно. Зі всіх сторін, обережно пінцетиком. Все вам покажу. От з цієї сторони абсолютно нова. Без дефектів, як бачите. От вам у макрозйомці. Давайте захисти. Тут є мікротекст, є ультрафіолетові невидимі знаки захисні. Ну і сама чіткість картинки. Пікселізація максимальна. І так, захист почнемо з мікротексту. Так, мікротекст у нас ось тут буква Ю, англійська Україна, там рік випуску мікротекстом, як бачите, от він написаний. Сфокусував, вам має бути видно. Так, ще раз роздивіться, сфокусую вам. От, це фотографія. Це не малюнок, це фотографія. От видно хвилі на морі, в яку сторону йдуть, вітер дує, все чітко видно. І що на той момент знаходилось на острові в той час, чи той рік, що написано. От, де будівлі, де стежки, зараз там все по-іншому. Під час війни і після війни буде по-іншому. Так, давайте ультрафіолетовий захист покажу. От, прошу. Ультрафіолетовий захист на оригінальність. Ну, що це подлинно показую. От. В ультрафіолеті, як бачите, світиться герб України, ось ця лінія і обведена літера В. От вимикаю, вмикаю. Ультрафіолет невидимий. От ось такий захист. Можу поближче вам показати. От. От в ультрафіолеті. Без.
Дуже якісно, чітко, чудово. І давайте ще раз покажу захист мікротексту поближче. У мене не настільки чудова камера, щоб зблизити, але я постараюся. От в 4 рази зблизили. 2000, який там рік написано, подивіться, вам краще видно. 2019 року, довоєнний період. 2019 чи 2018, ну, я через дисплей не бачу. Як сфотографую, то я точно буду бачити. От унікальна марка. От макро, прошу. Ну все. Всім до нових зустрічей, всім вдалих торгів. Також є багато інших марок. Переходьте, дивіться всі мої лоти. Всім до нових зустрічей. Знайти мене можна по тегу в гуглі англійськими bro999x.